Дивитися до вулика Варре. Тут заселили сім'ю буквально місяць і тиждень назад. Бджоли тут інтенсивно працюють, інтенсивно застроїлися. Зараз будемо знімати перший корпус, пробувати дивитися, що відбувається всередині, чи є засів, чи працює матка. Значить, перша планочка у нас іде ось така гарнесенька, чистесенький, гарнесенька вощина. Тут видно, що є і хлібець, і медок. Так, витягуємо другу. Ось так виглядає друга. І тут, як ми бачимо, то вже запечатані соти. І також видно, от бачите, всередині є хробачки. Отут от, зверху. Тобто яєчка нормально. Вулику Варре. На даний момент бджоли тут дуже-дуже добре працюють. Матка сильна, велика. Розплід є, розплід запечатаний. Думаю, тиждень часу і вони мали би вилазити. Ось такі красиві в нас виходять соти, рамки. Це є чистий, без вощини віск. Ось така краса в нас виходить.